Всі погоджуються, що багатство частіше негативно впливає на людину. В той же час ми більше боїмося бідності, ніж багатства. Але як одне і друге впливають на наш духовний стан? Послухаємо думку людей.
Ну, я думаю, що це залежить від самої людини. Розумієте, іний раз людина бідна може бути духовно багатою, а іний раз людина багата може бути дуже духовно бідною. Я думаю, що це закладено в сутності людини.
Багатство не є само по собі погане для духовності, але е, коли людина дуже багата, вона так якби е, перестає задумуватись е, про ці духовні речі і більше живе матеріальним, ніж духовним.
І то, і друге. Бідність, бо він бідний, е- краде, бомжує, він бідний. А чому він бідний? Тому що він не хоче працювати. Я ніколи не працював. Так само і багатство. Багатство людей заставляє е- принижувати іншу людину, гнобити іншу людину. Ну, це багатство. Так що то і друге.
А я думаю, що багатство, тому що людина просто перестає замислюватися над тим, що вона людина, і все.
Чесно, мені здається, в наш час багатство гірше, хоча це однаково. Це все залежить від людини. Ну, залежить від того, як ти себе будеш поводити. Але судячи по тому, як помінялося моє рідне місто, то мені здається, що багатство гірше впливає, ніж бідність. Коли воно було бідніше, воно було душевніше. А зараз всі все щось хочуть комусь продати, і тому, напевно, багатство гірше впливає.
Багатство більше впливає, тому що людина, коли багата, вона думає лише про себе, вона починає так само шукає тисячі причин: о, бідні, бідні, я вас не знаю, ви мене не знаєте, не рухайте. Ну, бідна людина, вона, тобто скажу, бідна людина, вона більш духовна, тому що гроші в цьому світі не все. Саме головне, ну, здоров'я, розум.
І то, і то шкодить. Золота серединка повинна бути.
Я вважаю все-таки бідність. Бо бідна людина, вона, вона якось дуже голодна всього і швидше може е, згрішити, ніж багата.
Е, В залежності від людини, як вона живе. Людина може бути і бідна, і водночас багата, в залежності від її вибору. Якщо вона не хоче багатства, вона може духовно бути багатою.
Та багатство, звичайно ж. Ну, я по собі можу сказати, був бідний, зараз трошки став на ноги, то коли є гроші, то спокуси появляються, тобто воно більше впливає на духовність і трошки, ну, коли бідний, ти з одної сторони ніби голова заморочена, де гроші взяти, але з другої сторони є і, ну, одним словом, щоб не розмусолювати, та, то все-таки багатство більше псує людину, якщо так от, ну, і на духовність, відповідно, теж. Тобто бідна людина, вона попроще і ближче.
Виграти в лотерею – колосальна вдача. Проте виграти двічі підряд – вдача просто фантастична. Однак зробити це тричі – це сталося з одним нашим співвітчизником, який спочатку виграв півтора мільйони гривень в національній лотереї, потім зірвав джекпот в п'ятсот тисяч євро в Польщі і врешті примудрився ще раз зірвати джекпот в три мільйони гривень. Везіння просто позамежне. Тепер щасливчика судять за шахрайство і борги в два з половиною мільйони доларів. І таких історій сотні. Люди, виграючи, заробляють тисячі і мільйони, і з ними щось стається. Прогорають, втрачають людяність і моральність, гинуть від передозувань, від рук злочинців, конкурентів і навіть заздрісних родичів. Коли таке чуєш, думаєш, що з цими людьми? Ось якби мені так пощастило, я б знав, що робити з цими грошима. Чи, може б, вони знали, що робити зі мною? Правда в тому, що і багатство, і бідність випробовують людину на міцність, на мудрість і на духовність. Багатство може створити ілюзію самодостатності та вседозволеності, вивільнити низькі пристрасті, які захоплять душу людини. Бідність, принижуючи та доводячи людину до відчаю, також може вивільнити найгірші риси характеру. Існує думка древня як світ. Багатство свідчить про прихильність Бога. Бідність, навпаки, ознака його неприхильності. Є й інша протилежна думка. Бог любить бідних і ненавидить багатих. Однак відношення Бога до цих речей не таке плоске. Бог не вважає багатство саме по собі недоліком, втім, як і бідність достоїнством. Але через Біблію Бог попереджує, що багатство для душі людини складає більшу небезпеку, ніж бідність. Він жорстко критикує рабів Бога Мамони. Втім, не схвалює і бідність, яка є результатом ліні. Він підбадьорює бідняків трудяг, які складають свої скарби на небі, і підносить багатих, які своїм земним багатством служать сиротам, вдовам та немічним. Насправді, Бога хвилює незалежно від майнового цензу людини стан її серця. Ми можемо бути жебраками, маючи мільйони, і бути багатими, не маючи нічого. Люблячи і бідних, і багатих однаково, Бог переймається тим, щоб люди знали, що таке справжнє багатство. І це вплинуло на їх відношення і до людей, і до життя, і до Бога.
Напевно, саме тому одна з найпроникливіших молитов Біблії стосується багатства, бідності і віри в Бога. Двох речей я від тебе просив, не відмов мені, поки помру. Віддалити від мене марноту та слово брехливе, убоства й багатства мені не давай. Годуй мене хлібом для мене призначеним, щоб я не переситився та й не відрікся, і не сказав, хто Господь, і щоб я не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога. Мудрість каже, що справа не в грошах, і навіть не в їх кількості, і навіть не у відношенні до них. Справа у відношенні до Бога. Чи є у нас за душею духовні багатства? А яка ваша думка?